Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І у цьому випуску на вас чекає досить незвична екскурсія.
Сьогодні нарешті я вирішила відвідати цей неймовірний центр. Ну що, guys, цей день настав. Нарешті, за півтора року проживання в Буенос-Айресі я добралася до найвідомішого Реколета кладовища, в якому мене зараз оточує дуже-дуже багато склепів. І це є особливістю Буенос-Айресу. Саме тут відбуваються таким чином захоронення людей в склепах дуже різної форми, різної архітектурної забудови. І ось я тут. Трішки покажу вам атмосферу найспокійнішого і найкультурнішого місця в Буенос-Айресі. Без перебільшень.
Ще років п'ять назад, коли я вперше дивилася випуски за Буенос-Айрес, це місце запало мені в душу, так як воно було якоюсь родзинкою, якоюсь новою тою частиною світу, який я ще не зустрічала до цього моменту.
Зверніть увагу на дати захоронення і взагалі на імена.
In the second period of the cemetery, what we call the second cemetery, that started when the period I was just mentioning in eighteen eighty, eighteen eighty-one, with these upper classes I was telling you about building their grand palaces, they started building up the same. You showed your social standing through having a gorgeous palace and having a beautiful mausoleum.
Я зараз прогулююся дуже маленьким коридорчиком, який буквально шириною півтора метри. Біля мене повністю суцільні склепи по сторонах. І особливістю цього місця є те, що навкруги максимально шумне, гамірне місто. А тут ти опиняєшся не просто в якійсь архітектурній родзинці Буенос-Айреса, але в тихому, спокійному місці, де хочеться подивитися, помилуватися, подумати про те, яке наше життя швидкоплинне. Загалом трішечки такий медитативний стан якийсь з'являється. І я так розумію, що це місце прирівнюється до наших храмів, до наших кладовищ, так як воно теж має велику кількість молитв, спогадів, думок, емоцій. Тобто на енергетичному рівні воно досить сильне. Це кладовище як маленьке міні-містечко. І навіть ось такі лабіринти є тут. На цьому кладовищі захоронені і відомі особистості, і актори, і письменники, і різні діячі культурні, громадські, поховані цілі родини. Можна ось, наприклад, зазирнути в один із таких склепів, який вже дуже в такому вигляді, видно, що він дуже старовинний. І коли ми підходимо ближче, там можна подивитися, що внизу є місце для могил.
Часто у фільмах, які ми з вами дивимося, завжди якось подаються люди, які померли і покинули цей світ якимись містичними істотами, супроводжується це все якоюсь темною енергією. Але, як показує наша практика і життя, потрібно боятися не мертвих, а живих. Коли йдеш поруч цих місць, через скло можна побачити труни, які складаються внизу. Так прийнято в цій культурі. Але є дуже багато склепів, які вже втратили свій вигляд, які в якийсь момент були розруйновані чи розбиті. І зверніть увагу на декорації, як прикрашали склепи взагалі. Тут також є багато нових склепів, які, відповідно, нещодавно побудувалися і регулярно обновлюються. Але поруч з ними є дуже старовинні склепи, в яких буквально останні захоронення були ще п'ятдесят-сімдесят років тому, а є й ті, які вже втратили свої надписи. Не знаю, чи підтримували б у нас в нашій культурі такий вид кладовища, адже по факту ці люди спочили, але тут кожного дня прогулюються групи туристів, і це місто є дуже популярним. Сюди багато приїжджає з різних країн, як Латинської Америки, так і світу. І ми звикли до стереотипу, що на кладовищі тихо і спокійно. Але ну не на цьому сто відсотків.
Це дуже популярна практика будувати ось такі кладовища. Вона популярна як в Європі, так і от в Латинській Америці, так як Латинська Америка – це по факту, по факту культурна спадщина іспанців, і це все було сюди привезено, ці всі традиції залишалися. І це кладовище реально як мініатюрний район. Ти виходиш просто на кожну вулицю і бачиш, як навколо тебе з'являються додаткові розвилочки, вулички, повороти. І реально просто архітектура вражає. Кожен склеп – це якась певна своєрідна архітектура, різноманітний стиль. Можливо, це різний вид каменю, з якого це все робилось. Найчастіше це мрамор. Але тут також є і метал, і просто бетон, і скло, і дерево. Загалом дуже цікаво, багато металевих різних вирізблених конструкцій.
Загалом реально ти потрапляєш в якійсь мірі в музей. А з іншого боку, коли я на це все дивлюсь, я розумію, що наша людська природа, коли ми живемо в цьому світі і намагаємося бути якимись досягаторами, так, от наша культура розвиватися, рости, я не кажу, що це погано. Але таке відчуття, що коли ти помираєш або плануєш, що ти колись помреш, і купуєш собі місце на такому кладовищі, тому що тут, звичайно, земля дуже дорога, і щоб тебе тут похоронили, потрібно бути обов'язково заможною людиною, а, і, скоріше за все, бути якоюсь заслуженою людиною при житті, тому <laughs> якось воно так все складається, ніби а, як тебе похоронять, це має якесь значення. Тому тут теж місце для роздумів таких, да? Час для роздумів таких. У кожного своя думка з цього приводу.
Якщо вірити інформаційним джерелам з інтернету та чату джі пі ті, то на кладовищі Реколета майже нереально знайти місце для поховання. І якщо так трапилося, що тут хтось дуже рідко все-таки продає це місце, його вартість буде коливатися від двадцяти до п'ятисот тисяч доларів. І ця вартість, увага, буде залежати від того, в якому місці кладовища розташований склеп та хто похований поруч. І таке відчуття, ніби мова йде не про місце для труни, а про покупку свого будинку, який має бути максимально комфортний та оточений приємними людьми. Ось така вартість нерухомості після смерті. В середньому вартість місця на Реколеті коливається в районі ста тисяч доларів.
Ще також є відчуття, що навколо тебе дуже багато міні-храмів. Така суцільна вулиця з маленькими церквушками, капличками. І кожна з них особлива по-своєму. Якщо зазирнути в деякі з цих склепів, до речі, у них часто немає скла, або воно розбилося, або просто через те, що вже дуже старовинні склепи вже не витримали віконні рами, можна подивитися на труни, які тут зберігаються. І ось конкретно в цьому склепові є дві маленькі труни, які зверху помітні, і також велика труна. І якщо підійти ближче, можна подивитися на решітку на підлозі. Це означає, що там внизу є ще один склеп під низом, в якому теж зберігаються труни родичів, які тут померли. Наприклад, на цьому величезному склепі можна помітити захоронення ще тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Реколета кладовище відноситься до найпопулярніших некрополів у світі. І тут нараховується приблизно шість з половиною тисяч ось таких склепів, мавзолеїв і пам'яток. До речі, майже двісті з них відносяться до історичних пам'яток. Кладовище було засноване у тисяча вісімсот вісімдесятому році, і з того часу тут почали хоронити саме відомих видатних людей. І саме тут збереглися ось ті пам'ятки архітектури, які були притаманні багатій в економічному плані Аргентині, яка була такою раніше, да, на початку двадцять першого століття. І у тисяча дев'ятсот сорок шостому році це кладовище стало історичним музеєм. Офіційно. Ось знайшла склеп чоловіка, в честь якого називається наша вулиця, на якій ми живемо. І тут похована теж вся родина.
А ось тут я знайшла місце, де захоронена відома аргентинська діячка та дружина Перона Єва Перон. І тут похоронена вся її родина. Щойно я вам показала фрагмент склепу, який максимально затиснутий між іншими склепами. І чомусь в мене було уявлення, що якщо це Єва Перон, якщо це дружина там президента, який тут правив, умовно кажучи, довгий час, то це має бути супер якийсь склеп нереальний, як, не знаю, як хоронять якихось королів. Але ні, це максимально скромний склеп її родини, максимально непомітний. І прізвище, вказане на склеп, не свідчить про те, що це саме е, її конкретно склеп, там, чи Перуна склеп. Ні, це саме, от, я так розумію, склеп її е, сім'ї.
Зараз буде невеличкий відступ. Ця прогулянка по кладовищу Реколета викликала в мене досить неоднозначні думки. Це, безумовно, важлива історична пам'ятка Буенос-Айреса. Тут дійсно зібрано дуже багато архітектурних споруд та різноманітних цікавих об'єктів. І загалом, в принципі, якщо дивитися на ці всі речі як на щось історичне, то саме так. Але з іншого боку, це кладовище, це святе місце, це намолене місце. Так як і в Україні, тут кладовища – це місця, де спочивають тіла померших людей. Тіла людей, які ще вчора були живими, сміялися, веселилися, кайфували від свого життя, продовжували реалізувати свої мрії та досягати нових цілей та висот. І коли ти прогулюєшся по цьому місцю, тобі важко сприймати той факт, що це не просто будиночки, це не просто якісь коридорчики чи вулички. Це місця, де відпочивають назавжди тіла колись ще живих людей.
Ну що, guys, ось така коротка прогулянка вихідного дня у мене вийшла по культурному історичному центру, по кладовищу Реколета. І, в принципі, якщо ви зараз в Буенос-Айресі і хочете відчути якісь нові тони, відчути якісь нові яскраві фарби або по-іншому починати сприймати це місто, обов'язково сюди заходьте. І також бонусом є те, що якщо у вас вже є картка Д Н І, то з нею безкоштовний вхід. Ну що, guys, закінчилась моя прогулянка, і тепер рекомендую її вам. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі. До нових зустрічей!